Практична робота номер 8. Розроблення дизайну листівки або запрошення. Створення листівки засобами програм комп'ютерної верстки. Середовище виконання Adobe InDesign, але в нашому випадку ми будемо використовувати або Publisher, або інші онлайн-системи, в яких нам буде зручно працювати. Алгоритм роботи. Реквізити. Назва документа, звертання до адресата у кличному відмінку, статус посада, прізвище, ім'я по батькові, текст, що містить дату і час заходу, місце проведення, назву заходу, порядок денний, тематику подій, прізвища доповідачів у послідовності заявленого виступу, маршрут проїзду, якщо треба, контактний телефон для довідок. Посаду, статус, підпис, ініціали та прізвище адресата або назва структури, яка запрошує. Це все нам треба зробити на одному, точніше на двох листах. От у нас є завдання для першої сторінки і для другої сторінки. Завдання: створити запрошення на тематичну зустріч «Перші кроки в IT». У нас є сайт, в якому це все ілюструється. Переходимо по посиланню. Ось такий от сайт відкривається, тобто звідси ми можемо взяти інформацію для того, щоб зробити оце запрошення на ось таку тему, але включимо, що це буде проходити в нашому населеному пункті і вкажемо нашу адресу, можемо вказати адресу школи, наприклад, що там цей захід буде відбуватися. Значить, завдання: створити текст запрошення, підібрати зображення на запрошення на ваш вибір. У нас є зразок, ось такі два листа, вони будуть завантажені до Classroom відповідно в завдання, щоб ви орієнтувалися. Відповідно, що рік поставити не 19, а наш рік, і текст оформити під наш населений пункт. Тобто не цю адресу, що тут написано, а нашу. Ну, відповідно, зображення і фони також підібрати на власний розсуд. Отже, відкриваємо програму і створюємо новий документ. Розмір А6. Далі, для першої сторінки у нас має бути колонка 1, сторінки 2. Ввести заголовок запрошення, додати текстовий кадр, редагувати та форматувати текст. Четверте. Ввести текст запрошення, додати текстовий кадр, редагувати та форматувати текст, додати зображення. Друга сторінка, ви бачили зразок, додати зображення на всю сторінку, переглянути, зберегти. Тобто так само, як було на тих двох картинках зробити. Середовище роботи. Значить, у нас є два варіанти. Якщо ви з комп'ютера працюєте або з планшета, і там, і там є програма Publisher, вона працює і на планшетах, і на мобільних телефонах, ну і на звичайних комп'ютерах на базі Windows. Значить, заходимо ми в Publisher, створюємо новий документ і шукаємо тут ми формат А6. От у нас є всі формати. Нам необхідно не А4, який є стандартом міжнародним, а А6.
Зайшовши в Google, ми бачимо, що розмір папіру А6 це 105 на 148 мм. Тобто ми можемо або вручну ввести ці дані, або вибрати із списку готових документів. Переходимо до Publisher, якщо тут немає нашого розміру, ми натискаємо ось сюди "Створити новий розмір". І ось тут можемо вписати ці параметри: ширина та висота. У нас стоїть в сантиметрах, тобто міліметри в умі перекладаємо і вводимо сюди ті дані, що нам потрібно. Вводимо вручну ширина 14,8 на 10,8. Натискаємо ОК. У нас ось такий от листок утворюється. Натискаємо "Создать", створити, і ось перед нами перший лист нашого запрошення. Знизу вставляємо другу сторінку і все, вже ми можемо тут форматувати. Через вкладку "Вставка" додаємо фон, додаємо текст. Тобто текст можна додати, як ось у нас кнопка вставлення надписа. Далі, як в PowerPoint, вставляємо поле, змінюємо ширину, висоту поля і пишемо той текст, який хочемо. Значить, текст у нас розміщується так само, як в PowerPoint, повторюю. У нас ми можемо його через праву кнопку мишки відформатувати. Наприклад, от формат текстового поля. Далі в нас зверху текстове поле відкривається вкладка, де ми також можемо форматувати наш текст. Вибрати направлення, оформити шрифт по зовнішньому вигляду, вибрати шрифтову пару, розмір, ЖКЧ вибрати, перефарбувати його, вирівняти його відносно самого поля. Ну і розташувати там, де нам потрібно. Якщо ми додаємо якесь зображення до нашого проєкту, воно може перекрити наші текстові надписи. Що робити в такому випадку? Переходимо в вкладку "Формат рисунка" та вибираємо "Перемістити зображення назад". Тобто ми його ложимо на задній фон так, щоб текст виходив наперед. Тоді нам треба буде підформатувати наш текст так, щоб його добре було видно. Наприклад, я збільшу наш текст. Далі в тексті я можу поміняти заливку, додати контур, тінь, спецефекти різні, щоб текст добре читався. Наприклад, заливка текста нехай в мене буде жовтим кольором, контур нехай буде в мене чорним кольором. І виходить ось такий от ефект. Тобто ви можете підібрати свої якісь кольори, які будуть відповідати вашому фону, вашому зображенню. Є ще один варіант, можна зробити в онлайн-сервісі Canva. Canva.com. Заходимо сюди, заходимо через свій Google аккаунт або іншим якимось способом. Далі натискаємо кнопку "Створити дизайн". І що? Далі ми вибираємо формат, з яким ми хочемо працювати. Тобто, якщо ви не знайдете тут формату А6, так само можна зробити, нажати на плюсик і ввести ці дані вручну. Ширина, висота в міліметрах або в сантиметрах. Значить, ми пишемо ширину 148 мм, 148 на 108. Як ми дивилися це в попередньому пошуці. Натискаємо "Створити", і у нас відкривається ось такий от лист. Такий самий, в принципі, як і в паблішері спосіб. Далі внизу натискаємо "Ще одна сторінка", і в нас тепер буде дві сторінки. Тобто ми їх форматуємо і потім звідси що робимо, чи скріншот, чи завантажуємо, якщо вам дозволить ця програма зробити. Збоку в нас є елементи, які ми можемо додати, текстові поля і створюємо таку ж саму листівку, як ми могли це зробити в паблішері, але за допомогою просто іншого середовища. Натискаємо "Добавити заголовок", появляється текстове поле, пишемо там той текст, який ми скопіювали з якогось сайта, чи з того, що з прикладу, чи може якийсь інший сайт знайдете по IT-заходах, і вставите сюди цю рекламну інформацію. Зробите підписи, далі можна от такий от текст додати, нестандартний, якщо, звісно, допускають нас до нього. Ті, що із короною, це про-версія, вона лише за кошти. Є текст такий, що без про-версії, тобто відформатовані, такі, як приклад, як є в Word, як є в паблішері WordArt. І вибираєте те, що вам подобається більше, і головне, щоб воно відповідало тематиці нашої листівки. В елементах нам доступні різні векторні об'єкти, кліпарти, зображення, фони і так далі. Пошукайте, що вам більше подобається, це і додати. Після завершення редагування натискаєте "Поділитися", "Скачати". Далі вибираєте формат, в якому скачувати. PNG, в принципі, підходить, нехай так і буде. Скачуєте, і ваша робота завантажиться до вас на комп'ютер чи гаджет. Далі можете завантажити до Classroom та здати це завдання.